Це знову канал Марко Черветті і не Марко Черветті, а Мус, тому що що? Марко все ще на канікулах в сонячній Італії. Мабуть, там з мамою і з татом, і з друзями п'є вино. А ми тут маємо з вами щось смачне приготувати, поки Марка нема, бо на каналі має щось виходити, не має бути просто перерви. Бо YouTube цього не любить. А що YouTube любить? Правильно, ваші лайки і коментарі. Тому, раз ви вже до сюди додивилися, поставте, будь ласка, лайк, а потім можете щось цікаве написати нам, якесь питання, або свою думку, або ще щось. От, а ми будемо з вами знову готувати сезонну страву на вулиці літо. Багато всього класних овочів, фруктів і таке інше. І сьогодні королева нашого столу і нашого рецепту – це цвітна капуста. Цвітна капуста, мало хто її любить в молодості, але коли вже доходить до такого віку, як я, до другої молодості, скажімо так, чомусь, ну мені так, я в дитинстві не їв цвітну капусту, от, а зараз дуже її люблю в різних варіаціях, смажу стейки, просто запікаю, навіть відварна вона прикольна в омлеті. А сьогодні ми будемо за рецептом Марко Черветті готувати пасту із цвітною капустою. Так я її ще не їв, тому мені стало цікаво.
Молодая цветная капуста – это самое вкусное, что может у вас оказаться дома.
Дехто переводить на українську кольорова капуста. Вона не кольорова, вона цвітна. Такі, не, тому що це не про колір, а про цвіт. Воно цвіте. Тобто це як цвіток, і тому вона цвітна, від, не від кольору, а від цвіту. Що нам потрібно? Да, це паста маніке. маніке. От. Вона така біленька, тому що це паста із семоли або семоліна. Це, ну, така, таке борошно особливе із твердих сортів пшениці, італійське борошно, яке вони називають семола. От, ну, не знаю, спробуємо, що із цього вийде. Потрібна, власне, цвітна капуста і панчетта. Панчетта – це, ну, італійське сало таке. Воно у формі рулета зроблено, я спробую його розкатати, цей рулет, щоб воно було шматком. Знімаємо шкірку, Марко каже. Думаю, отак буде достатньо. Сковородчеллі.
Вот это шкурелли кладем на нашу сковородку.
Організували простір собі тут і беремо цю шкірочку і кладемо, як Марко заповідав. Ріжемо панчетту пластинками. Отак.
Поки це обсмажується, от, ми ставимо воду, туди солі одразу. Так, гарно посолили.
Молодой чесночини, молодой чесночини, который, как вы помните, это всегда немножко сложно э, чистит.
Так, молодий часник. Молодий часник. А, Марко дуже хитро його чистить. Ну, цей часник дійсно не дуже гарно чиститься. Марко такий лайфхак дає. Отак от відрізаєш. Оп. І потім оце видавлюється просто отак. Оп, оп, оп. І в тебе почищений чесник. Я знав тільки, ну, для старого часнику, коли так ножем притискаєш а, зубок, і ця шелуха злітає. От. А для молодого я не знав. Це теж дуже прикольний лайфхак. Дивіться, яка краса. Оливкова олія. Марко ллє просто, мені здається, половину пляшки туди. І туди панчетони. А! Беремо листя. Листя. Я завжди викидав листя цвітної капусти, але Марко каже, що це смачно і його не треба викидати, а треба їсти.
Листья цветной капусты очень вкусно, поэтому их надо обязательно использовать.
От за що я люблю Марко і його рецепти, він розповідає щось таке, що я ніколи не знав і не думав, що можна їсти листя цвітної капусти, наприклад. От. А потім ми беремо, власне, саму цвітну капусту і ріжемо її отак, щоб вона кришилася. Дістанемо оцю шкірку, вона вже нам не потрібна. Я не знаю, для чого Марко її висмажував, він не казав. Мені здається, що це просто для смаку, ну, щоб вона віддала свої оці всі аромати. Сюди ми додаємо часник, оцей часничок, обсмажуємо його. Беремо оце все, цвітну капусту, і закидаємо у пательню до часнику і панчети. Я б таке просто їв замість смаженої картоплі. На що це в пасту ще додавати? Так, тим часом у нас закипіла вода. Ми засипаємо пасту. Пасту маніке.
Думаю, нам на дві порції вистачить. Я ніколи не замислювався раніше, поки не став от більше готувати, з Марко спілкуватися, що для різних страв потрібна різна паста. Ну, я думав, ну, це просто по приколу різні сорти макаронів зроблені, да? А насправді, ну, якщо ти робиш там спагетті болоньєзе, да, то краще, щоб була паста або спіральками, або, ну, от така, щоб в неї соус попадав от в ці всякі е, виїмки, да, бо пасту болоньєзе робити із спагетті не дуже правильно, да, і таке інше. Ну, тобто для різних страв оці різні форми і придумані. Це цікаво.
Если вы сделали все правильно и все синхронно, когда ваши маники готовы, соус тоже готов. Все, синхронизирован.
Тепер ми додаємо овочевий бульйон. Це штука, яку я вперше в житті робив отак, просто щоб вона у мене була. Я просто кинув в літр води дві молодих морквини от із цього пучка і цибулину. От, поварив їх, ну, поки морква не стала м'якою. От у мене вийшло, по кольору воно схоже на те, що в рецепті у Марко, тому я вважаю, що це воно.
Туда немножко овощной бульон. Мощнейший овощной бульончелло.
Коли у вас трохи обсмажилась оця суміш, то туди додаємо трохи овочевого бульйону. Трохи це теж дуже така незрозуміла кількість. Ну, я думаю, що отак. Марко каже, що по солі треба бути дуже обережним, бо у панчетти є вже своя сіль, от, тому я додам трохи-трохи зовсім отак. Бо, на мою думку, краще не досолити, ніж пересолити, бо досолити потім можна, а відсолити назад дуже складно. Тому будемо перестрахуємось, скажімо так. Коли тут у вас вже кипить оця суміш з бульйоном, ми додаємо найдивніший для мене інгредієнт всієї цієї страви – це мак. Мак. От. Я взагалі не думав, що окрім України хтось в кулінарії використовує мак. От. Це, в принципі, багато іноземців кажуть, що це наша фішка, тобто страви з маком, вся наша випічка з маком, де його багато, це дійсно унікальна для нашої кулінарії, але от в італійську пасту теж додається мак. Ну, от так, я думаю. Помішаємо. Додаємо от в цей наш соус трохи вершків. Вершків. Вершки мають бути густими, жирними, да? Бо є там десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків. У Марко в рецепті тридцять, я знайшов взагалі тридцять три. Це для того, щоб соус був такий кремообразний. Небагато.
Що там наша паста? Ну, паста теж виглядає готовою. От. Якщо вона не готова, ми вам про це е, скажемо, коли будемо їсти. Будемо вважати, що я впорався з тим, що казав Марко, і у мене соус і паста приготувались рівномірно. Ну, подивіться. Беремо із каструлі цією шумовкою раз. Тепер ми це все перемішуємо. Ну що, мені здається, страва готова. Можна вимикати і красивенько викладати на тарілочки. Навіть якщо ці е, листя цвітної капусти не смачні, а я сподіваюся, що вони смачні, вони дуже класно виглядають в страві. Да? Вони такі зелененькі, додають їй свіжості, та, і от тієї літньості, про яку я казав на початку. З пастою ми вгадали, дуже вчасно зняли. Паста дійсно така альденте, як треба. Мак. Мак дає і оце приємне відчуття в роті маленького насіння, цікаве, але його смак якось відтіняє всю цю м- вершковість і жирність, яку дає панчета, да? А мак трохи її як освіжує. Ну, дуже-дуже незвична для мене комбінація смаженого сала і мака, да? От коли воно в тебе в роті об'єднується і трохи вершків. От. А цвітна капуста, вона дає свій оцей такий дуже легкий ну, аромат, навіть не смак, бо вона, в неї смак такий дуже-дуже нейтральний. Да? А от легкий аромат і консистенцію е, прикольно дає такої м'якості. Да? От, і загально виходить дуже цікава, цікаве поєднання пасти альденте з м'якою просмаженою в овочевому бульйоні цвітної капусти, легкого присмаку маку і смаженої панчети. Це дуже-дуже цікава комбінація. Мені сподобалось. Я точно приготую таке своїй дружині. Зараз ще послухаємо, що Діма скаже, а я поки просто поїм. М-м-м. Якщо ви втомилися просто їсти сало з часником і хочеться чогось більш вишуканого, то от вам прекрасний рецепт пасти з цвітною капустою, панчетою і маком. От. Діма, прошу до столу.
Мак додає хрусткості. Якоїсь.
Ну, але він і смак додає теж.
Угу.
Це дуже дивно, ну, я звик до маку в солодких стравах, да? А це така солона. Напишіть нам, якщо ви раптом спробували таке приготувати, от, і у вас вийшло або не вийшло, напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цього рецепту. Або якщо ви вирішили не пробувати це готувати, теж напишіть чому. От. А ще лайкайте, коментуйте, пишіть будь-що. От. А головне, приходьте за тиждень на нове відео. Це був Мус на каналі Марко Черветті. Па-па!